Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Політолог Ярослав Дубін пише наступне: у Зеленського є останній шанс, останнє вікно можливостей до нового року обміняти своє невисування на наступних виборах на якість, дуже обмежені гарантії від Заходу. Якщо він цього не зробить, то ніяких гарантій не отримає, і як складеться його подальша доля, вже нікого не буде турбувати. Залужний знає про плани союзників, його також попередили. Ось список вже не рекомендацій, а вимог реформ, які треба зробити, щоб продовжити отримувати допомогу від союзників. Ці реформи поділено по термінах виконання від 0 до 18 місяців. Серед них немає жодної, яку б не пропонував провести Євросоюз для вступу України. Терміново до нового року реформувати САП і НАБУ в бік їхньої незалежності та розширення повноважень, прозоро обрати голову НАЗК, запровадити обов'язково відкрите декларування для всіх без винятку держслужбовців, зокрема і за 2021-2022 роки, перезапустити Вищу раду правосуддя, оновити процедуру Національного антимонопольного комітету щодо порушення антимонопольного законодавства, обрати незалежну наглядову раду для Укроборонпрому, на ринку енергетики оновити наглядові ради Укренерго та Нафтогазу, обрати незалежну наглядову раду в Енергоатом, передати УГТСУ у власність Міненерго та обрати для неї наглядову раду, забезпечити прозорий і доброчесний ринок оптової торгівлі електроенергією шляхом імплантації регламенту РЕМІТ. Привіт Шурмі. За найближчі півроку змінити законодавство щодо Вищого антикорупційного суду, щоб сприяти більшій ефективності розгляду антикорупційних справ, створити Вищий адміністративний суд України ВАСУ для розгляду справ проти державних органів після ліквідації скандального ОАСКа, оновити Верховний суд України на найближчий рік, провести конкурс на нового доброчесного голову АРМА. Привіт нинішній очільниці, яку притиснуло ОП, переатестувати суддів на професійність та доброчесність за допомогою Вищої кваліфікаційної комісії суддів та громадської думки, Ради доброчесності, що їх необхідно створити, реформувати Конституційний суд України за допомогою консультантів з Венеціанського суду та фахівців з ЄС і США, лібералізувати ціни на газ та електроенергію, забезпечивши субсидії найуразливішим групам населення, посилити ДАСУ за Рахункову палату в питанні аудиту державних закупівель, окремо про Міноборони, реорганізувати процеси закупівель для Міністерства оборони для сумісності з НАТО, посилити роль цивільного контролю і моніторингу за ними, модернізувати систему командування ЗСУ відповідно до стандартів НАТО, поліпшити систему оборонного планування з метою більшої сумісності з НАТО за 18 місяців, розпочати реорганізацію БЕБ, привіт Татарову, переатестувати СБУ і обмежити її повноваження лише тими, що стосуються антишпигунської та антитерористичної діяльності, кібербезпеки та контррозвідки. Великий привіт Татарову. Надати іншим органам право на прослуховування окремо від СБУ, запровадити прозорий процес обрання керівника за участю міжнародних експертів. Тут плачуть Єрмак з Татаровим разом. Переатестація Нацполіції, посилення підрозділів внутрішніх розслідувань та надання більшої незалежності відділам від обласного керівництва. Держмитслужба теж переатестація за допомогою міжнародних експертів. Держприкордонслужба, їй належить налагодити обмін інформацією між відомими службами ЄС, удосконалити процеси інформування про корупцію та захищати громадян, які про неї повідомляють. Офісові генпрокурора завершити реформування структури та підготуватися до тотальної переатестації на доброчесність. Створити інститут генеральних інспекторів з відбудови. Він отримає повноваження моніторити всі витрати міністерства, залучених до відбудови країни, та запобігти марнотратству і зловживанням та передавати кримінальні справи до антикорупційних органів. Ось такі справи. Зелена мафіозна плісняво, резюмує автор. В той же час, за даними телеграм-каналів Єрмака, Зеленський погодився віддати офісне мишеня. Пише, що під час розмов з Байденом вони дійшли згоди. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.